3 березня 2024 рік. Наші бджілки сьогодні вилітають на вулицю, на повітря, так як у нас сонечко. Плюс 9 градусів. Всім бажаю гарного дня та гарних в цьому році взятків. Ось у нас лежачки. Також у них обліт іде. Бджілки вилітають на сонечко. Прогріваються дуже гарно. Можливо, ще не всі прогрілися, але більшість вже вилітає.